400 тисяч гривень на три пікапи. Таку ціль перед собою поставив волонтер із Бурштина Василь Швед. Чоловік їздить до військових на передову кожних 2 тижні. Повернувшись із чергової поїздки, а саме від бійців 102-ї бригади, відкрив ще один терміновий збір.
Ну, вийшла така ситуація, що вони попали під обстріл і вивозили поранених на останньому своєму автомобілі, який на дисках вивозив поранених, не на шинах, а на дисках. І вони звернулися, щоб назбирати на автомобіль.
Для того, щоб вижити в зоні бойових дій, військовим вкрай необхідні автівки, зазначає волонтер. Тому проводить збір одразу на три пікапи для першої, другої та третьої рот 102-ї бригади 75-го батальйону.
Ми збираємо на пікапи, бо вони дуже важливі зараз на фронті. Та як Гуляйполе завжди обстрілюють і руйнується їхня техніка, щоб довести БК і вивезти поранених, їм треба пікапи. От, наша ціль три пікапа, з яких на один ми вже назбирали, залишилось дозбирати на два. 400 тисяч ціль, з яких 100 тисяч ми вже назбирали на банку.
Наразі залишилось зібрати ще 300 тисяч гривень. І чим швидше, тим краще, зазначає Василь, адже втрачений час може вартувати значно дорожче.
Неважливо, скільки скидають грошей. Важливо, що це все є підтримкою армії і це рятує життя. Давайте максимально поширимо та задонатимо, щоб зібрати їм на пікап. Це дуже важливо. Разом до перемоги. Шануйтесь.
Долучитись до збору та допомогти нашим бійцям у боротьбі з окупантами можна просто зараз. Важливою є кожна гривня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.